Ну, надо
Що, димок?
Так ми ж за те хотіли.
показати нашу карту.
Хто кіти бере? Чи я кіти візьму? Давайте.
А ви розіграні?
<laughs>
Я,
Я ні.
Ні.
я чуть-чуть ботик стріляв.
Я грав, я грав, воно щось не дуже, воно мені помогло.
Я грав в четверг.
Ладно.
А, п'ятницю.
Бій насмерть, хоч не заходь.
Ого.
Що, ми з Віталькою сьогодні грали. в- Как? Я Віталія забув.
Ей ту то. Ту.
Флешку, флешку.
Мідл чисто.
Це що є ігра ну.
Ей, ей, топ-чат, топ-чат, вода, вода, ей, вода, ей.
Б, ей, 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 ей.
Да. Я чую.
Ого.
Давай, ти близько, я далеко, давай. Так от, давай.
Ой, блядь, сразу.
Єбать мені, ти, тобі теж хедшот дав?
Бомба. Бомба.
Пачка там.
Віталь, помогай, помогай, я, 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 я лов хпшник.
До побачення.
Я йду, давай. Умнички.
Дайте я хоч розблокирую з кітами.
Давай.
Отак їх. Погані, поганих хлопців. Е, це що?
Вітах, пояс...
Да-да, говори.
Пода, поясни мені, чому навіть от, в- от зараз я ловлю хедшот, а ти ні?
Блін.
Я просто перших кулей, блін, прям в бок.
<laughs> Це так совпало. Я ж поняв, зараз виходить, типа, як е, діпаю. Ну, не дивлюсь, уходю, дивлюсь, уходю.
<laughs> Так а ти дивишся, хочеш. А що я зловив?
<laughs> Я уйшов, а ти, а ти, ти получив.
Да, а, бля.
<laughs>
Вообще ноль урона. Так мне д- даже эту броню м, с головой покупать просто легко было. А, давай флешку, почекай, почекай, почекай. Пішла.
Право єсть. Вони під бі тусуються.
Таля пішов.
Хто стопає на A?
Я з, діг... я з діглом граю.
На як ти стопав?
Давай закриємо смачком.
У мене двойка.
Ну, воду не бачу.
Ми двері, двері.
Іду, іду.
Ще, ну, я теж по ньому попав на міду.
Бля, я, я, я це... Де, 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 де. О, два, два, два у вас.
Хелпую, чи я взагалі не знаю, що.
Мені голову дали.
Давай закриємо смачком.
У мене двойка.
Іду, іду.
Ну я теж по ньому попав на міду.
Де, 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 де. О, два, два, два у вас.
Бомба, все. Уходу.
Ого.
Хорош.
Молодці.
Красавцы, разделали.
Вибачай, Костян, я не побачив. Він з дима вийшов, блядь.
Кай.
Костян, ти що там мікрофон е, підлаштував чи кальян куриш? У тебе голос такий.
М, Який?
<laughs> Реально, кальян.
Якийсь не, не, так, не такий. Коли Віталька...
Гірший чи кращий?
Ні, нормально. Просто інший трошки.
У мене на мікшері просто є два режими під мікрофон.
А. Три два раз.
Я зробив той. Я зробив той, що більше шумів убираю. Вода АВП.
Я...
А, а чу, чуєш, Віталій, а ну кинь, будь ласка, флешку. Є в тебе?
А, п- п- Віталя,
На, на воду.
Далеко, я мідл дивлюсь.
Віталя.
Там
Ну
А, все.
АВП пех.
щас, щас, щас іду, щас, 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 секунда, секунда.
А, де ж.
Жди, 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 готов?
Топай, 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 біля мене, давай, давай.
Дав.
Петь, Петь, осторожно, там може бути цей.
Дав, дав, дав.
Ого, у мене на один є. Буду уходить.
Хорош.
Дякую.
Віталь, ти сам.
Я понял. Ну мене отрізали смоком молотовим, тут я закрито став.
Ну все, бомба в мене, але я її не видержу.
Ай, блядь, діпнув нахуй.
Я, я перетягнусь, я перетягнусь.
Я middle, middle закрив.
А, АВП на воді, АВП на воді.
На моєму трупі smoke лежить.
Акуратно.
О, у тебе тут був клієнт.
Могли, да, бути.
А, блядь.
На міду топчеться.
Хоч він хуйовий <laughs> стрілок.
Як і я.
<laughs>
Бомба A, бомба A випала.
Хорош.
Я не знаю, може бути ще один mid.
Все, бомба. АВП да в тебе? Да, АВП.
Мід був.
Да, да, да.
Топав на міду.
А, все.
Все, один хуй остався.
Ні, ні, то, то мій на, на міду подав. Да, mid, middle АВП.
І ще один АВП? А, це калаш. Йобаний рот.
Просто взяв.
Чекай просто, чекайте. в- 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 Да, час грає на вас.
Закрито, закрито зіграти, да. Щелкнув. Middle щелкнув.
Щелкнув сів.
Топай, давай. Хорош.
Хорош.
Тільки в голову треба стріляти, блядь.
Мені голову дали там скаут.
Вода стоїть.
Топай, топай, чую на
Я можу флешку дати тобі. Під пік.
Не, на, на, я зак...
Там зверху був.
Мені флешку дали, то я не прикрию. Хорош.
Вода вже другий стоїть.
О!
Так, я, я, я вийду. Віталька, е...
Сорян.
зможеш? Флешку дати?
Да, да, іду.
Я low H P.
Іду, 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 іду.
Давай, скажеш, коли будеш готовий, я готовий.
Готов?
Да.
Даю.
Ще заходи, заходи на A, заходи на A.
Mid чую біг.
Ззаді
Я mid дивлюсь.
Ай, блядь, близько був.
когось спина. Зайшов, убив.
Ще заходи, заходи на A, заходи на A.
Я mid дивлюсь.
На B підходи.
Їх двоє осталось.
Двойка на бі. Та як через стінку?
Да.
Два, двойка. Одного бачив точно. Хорош.
Я дуже-дуже в закриту сижу. Я одинадцять хп.
Та бомба, да, він ще зайде.
Може, там не двойка на бій була?
Один, один. Ні, ну і я бачив одного.
Не, о- один по- по-любому був на, на A, і він не здох. Бомба була на A. Може по воді перейти, дивіться, якщо що. А,
Дивлюся, от.
Middle!
вот дивіться.
Він мене проїбав.
Все. Хорош. От як- е, Смачка, дайте смачка, будь ласка, смачка. Ну, ладно.
Я тобі дам зараз.
Я кидаю. Я кину, кину на міду зліва.
Забирай, забирай.
Мене дивляться ще.
Вода, вода під мідом.
Дай флешку. Дав?
Сейчас дам ще, почекай, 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 почекай.
Не надо, не надо.
Сейчас дам ще.
Забрав через дим одного.
Бомба в мене, бомба в мене.
Іду, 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 іду.
Хорошо, хорошо. Я потихеньку по воді обійду. Ну, там буде туситися по-любому. Сейчас мені пизда.
Ти чекнув воду, не? Один таки був, да?
Да.
Не, не, підожди, підожди, підожди.
Бачив тільки одного.
Бля. е,
Де він був? Я на карту не дивлюсь.
Це я, це я, це я, це я.
Блядь.
Стрелок сейчас уебуть.
Подожди, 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 подожди.
Давай, давай, давай.
Мы тут не, тут не чекнули.
Мідл!
А, все, нашли. Пошли, два, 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 вышли, выходим, выходим.
Дай, виходимо.
Блять, він в воду упав, хуйлуша.
Да, він. Єбать. Молодці, <laughs> роз'їбали.
Прям на респі?
Та, в- куди хочеш кидай. Дякую.
Заєбали, вони мене пікають постійно.
Вода стоїть.
Мід ще буде близько, походу.
Хочешь пикнуть? Давай.
О! Оце було дуже гарно.
Як, пе? Ха.
На Б на воді, да?
Бежи, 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 бежи.
Як він зайшов, блять?
Я понял.
Ладно, я включаю.
Він через воду зайшов, не за...
Ні-ні-ні, він в спину мене вбив.
В спину?
Угу.
Я кинув дим, потім зразу розвіяв дим. І дивився, і нікого.
Блять.
Ах ти шальная.
<laughs> Называется АК Императрица. Wait one second.
Сука, не можу курицю зарізати. Вода знизу.
Флешка.
Да, вода є.
Мені смоки там дали. Хорош.
Блять, ну опять він зайшов, пеха. Вода знизу.
Флешка.
Да, вода є.
Мені смоки там дали. Хорош.
Блять, ну опять він зайшов, пеха.
А він не, він не зайшов, я тут стою. Їх тут немає.
Так, <laughs> ну я ж бачив, откуда він заходив, поняв.
Це... Та може це через воду тебе вбивають?
Ні, ні.
Ні, через воду зайшов. Я бачу по карті, через воду.
Воду я убив.
Ну там він зайшов через воду.
Я вам повторно ріжу скину.
Я тут а тільки. Я дивився, не знаю, блядь, ну. Я зразу стояв і дивився.
Я на Б став.
Я бегу. А поставив на.
На Ей.
На Ей?
Ч-ч-ч.
Не.
Да. Це що за бред?
Так.
Я без... Виталий, я без котів.
Ззаді тут.
Він вот.
А, блядь, только, только взял этот.
Да, та ну.
М, Слева, слева, main,
Ліво зразу.
Я знаю.
main, main, main.
Хорош.
А як... А, я наве- напевно зайшов в смок, ти убежал, а он через смок прошел.
А, це ти? Я, і- я просто привик, що Ві- Віталіка виходить оранжевий.
Може бути.
<laughs>
Як він проходить, хуйлуша? Він що, через стіни ходить, блядь?
Я дропнув на, на базі.
Ні, в смысле кинуть на мід.
А. А, все понял.
Диви, я кидаю дим і стою тут.
Та ми, і ми з семками зіграємо. Вони з АВП, ста- вони хочуть дуже вибити мене.
О, да, там. Давай, я пішов це е, за смоком. Сейчас закрию.
Опять іде хуйло, блядь.
Так.
Д- Два АВП мід, щоб ви понімали.
Зараз ні.
Олень, блядь.
Дивись, бо стоять.
АВП тут у нас.
Е, на воді чи де?
Ні, на мейні.
Ні, на.
Строю, ти, сука, топнув.
Я тоже.
Це хто топнув там на міду?
Mid, mid чую.
Хорош.
Красавці. Так, вода чисто.
Є, стоїть он.
Де друге, де друге?
Тра.
Умничка.
М.
Сильно, блядь.
Хорош.
А, кстати, де це це дивишся? Я ніколи, блядь, стільки граю, не знаю, де це.
Сейчас гляну, я скажу.
Хаєшки, флешки, все остальне. Хтось знає?
Мама просто, просто відійти.
Єбать!
Єбать, мені насипали.
Це...
Що там Б? Кажіть, кажіть, бо
Ну, поки що стріляють, не заходять.
ви їх їбаште, блядь, хат.
Та в мене вісім хп, та куди я вже, блядь.
Коктейльчики. Вони, сука, на A ніхуя не ходять.
У, у нас, у нас десь. У нас десь двойка була. Один вода. Блять, ну як так?
Все, я поняв.
Єбать. Третій хедшот з АВП.
АВП на воді. Так, е, хтось може. А, Женя, Женя зайнятий.
Все, блядь.
Один Б main. Із коробки, по-моєму, заходив.
Так, ебокс,
Да.
Дайте ін- інф, звук, звук.
ебокс, ебокс, ебокс.
І тут, там теж є, да, стоїть.
А ні, ніхуя нема. Чисто.
Нема?
На воді нема, чисто.
Може, стоїть всередині.
А що, не на Ей пішли? На Ей
Я
Так я за
наче.
на бі прийшов теж.
зайшов. Я за зайшов. Заходь на мід. На міду дивіться. Мені кажется, на міду. Топ.
Де, блядь?
На, на Б, на Б, на Б, на Б.
Він з мейна, з мейна.
Да, щас зайду на мід.
Охуєть.
Один остався, да, йди помагай.
Чи
Не вилазь, Іван, щас Віталік в спинку зайде.
А я не вилажу, я ж, ти що я?
Каже.
Єбани, що то, зроби кіпіш.
Бомбу, да бери, бігом, бігом, бомбу стави. А, калаш слева, слева калаша.
Ні, так я скину, я думаю, хтось з калаша любить похуярить. Блядь, грошей море.
Ну вони що, йобнулись? Нахуя?
обчиться Б п'ять.
Топчеться, топчеться, чую.
Це буде.
Ой, я дуже кальоний близько, тип.
Єбать, за колону вже на Ей. Я не побачив, як він пройшов.
Що, на Е пішли?
На колонну.
Ну, єбать, це, ну він сильно, блядь, я не знаю.
Ого. То да. Як ти пропустив?
Я мій пройоб, да. Це мій косяк.
Ні-ні-ні, просто пропустив ти як. Ти зрозумів?
Е, ні, знаєш, е, виходить смок я кинув хуйово, бо виходить е, біля колони був. Він через смок пройшов.
Значить, ти пішов на А, там же пройти. А, типу смок хуйово, він за колону пройшов?
Да, да.
Оце профі.
Я кидаю гли- сюди глибоко, а він зайшов, виходить через смок за колону.
Ну, блядь, ти откуда знав?
Я побачив, що на воді движення, і думаю, куди піде, і він за колону вийшов і
Дев'ятка один.
Фьюз.
заїбашив.
Він внутрі аж там.
Кость, смок дефьюз. А, ну, тут, тут не надо оказался.
Хорош.
Нету китов, нету китов, оставь Виталий.
Отак.
А, есть кита.
Чи є, є, чо нема.
Подоб- подобрал, подобрал.
Костян калаш лежить.
<laughs> Головне, що
На їх місці удаляв ігру.
<laughs> початок гри хороший, головне, щоб кінець теж був. <laughs> Да, на A. Получив їбало. Близько.
Ого!
Близько, близько, близько на A.
Один в воді сидить, ну єбать. Він далеко, далеко був.
Мід додав трохи.
Е, Є граната?
Ай, рано, да?
Граната є?
Не, нічого нема. Мені ще їбало набили. Я тут тому чуваку, що мені в смоку в смок дав.
Двоє. Двоє.
Давай, давай, стой, стой, аккуратно. Ох, можешь уйти? Или... с- Не, стой, стой, по- если подбежать.
Не-не, я, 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 я чувствую.
Я на подбег жду, я на подбежать жду. Ну выйти я не могу, блядь, пойми. Я... л- А, все хорошо.
Убрав. Бомба в мене.
Оце він був на воді.
Давай вместе. Раз, раз,
Мід, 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 ласт.
Мід, мід.
два.
Не-не, пошли, пошли, на міду він. Він на міду.
Можна авапу взяти?
На.
Конечно.
Кость.
Вже море, мож, можем три купити, хто хоче ще.
Може даже в мід стать, вони просто стають там, не- нахуя, не знаю.
Я на... Я, я хочу на воді сыграть поки що з нею.
А ми колись вигравали в суху?
Наверно, ні.
Це що ще?
Хорош. Мідл, дві- два скаута на міду.
Йобані курі бігають.
Так, на міду, на міду. Вода чисто.
Вони так мене хочуть в'їбати в міду, я не понимаю, нахуя.
Подождіть, подождіть, отвлекайте, отвлекайте на міду, отвлекайте, щас зайду в спинку.
А мы, блядь, что делаем?
На воді?
Хорош.
Красавця, бля. <laughs> Суха.
Єбать, це ти на міду настріляв двадцять три чи що?
Да.
Угу. Да.
Я єбу.
Та ти глянь.
Так.
<laughs> двадцять чотири флешки, блин, <laughs> сработали.
А де ти бачиш флешки?
Короче, нажимаєте Tab, правою кнопкою, і там буде такий чоловічок, заб- заблочити голосові чати і гортати статистику.
Через воду.
І там є З В. Ні, я... давайте, давайте встанемо під Б, к- кинемо два смока і зайдемо.
Так можемо, я думаю, на ноги забігти.
Та давай два смока красиво. Shift, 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 shift. Уже shift.
Вже Віталька на топу. Бігають.
Три, два. Флешка пішла.
Я перший. Хтось мені в'їбав, хорошо,
Ох ти, блядь, роз... Вода, вода вийшов.
І сі... міда, міда зайшли.
Єбать, ззаді main, ззаді main. Не попав по ньому.
Ай, блядь, сука, ні разу не програв, тут нахуй здох. Фінально, блядь.
Хорош.
Ну нахуй я питається.
Все.
Оце да, блядь. В одні ворота. Не дали із калашом побігати.
Це, це в мене перша гра, що я суху, блядь.
<laughs> Найбільше засліплених ворогів, двадцять п'ять.
<laughs>